Найпотужніші мотоблоки, які ви можете купити в Україні, просто рядом зі мною. В чому різниця і який краще обрати мотоблок для вас? Сьогодні це з'ясуємо. В цьому ролику не буде технічних тестів. Ми і так раніше знімали відео, як працювали на подібному мотоблоці. Та й в інтернеті, я гадаю, що дуже багато різноманітних відео, де працюють на таких мотоблоках та подібних мотоблоках, і ви зможете з легкістю обрати на свій смак. Але не поспішайте перемикатись. В цьому відео ви, скоріш за все, дізнаєтесь суттєво більше, ніж у інших роликах. На що впливає потужність мотоблока у реальних умовах? Підібрати мотоблок по потужностям нелегко. Ми говоримо про новачків, котрі ніколи не працювали на даній техніці. Фактично, любу роботу ви можете зробити і на самих слабких мотоблоках. Наприклад, чи то буде дизель п'ять кінських сил, чи бензин сім кінських сил, але при цьому ви будете перевантажувати техніку і буде все значно довше. Для цього і потрібні більш потужні мотоблоки. Швидше, легше це все робиться, та й не перевантажуєте ви їх, та й себе. Немало важливий спектр робіт – це робота з навісним обладнанням. Давайте поговоримо зараз про нього. Та спочатку розберемося, які навісні обладнання бувають. Перше, це навісне обладнання дуже популярне для базових робіт. Називається пасивне навісне обладнання. Чіпляється або через сцепку, або через причепне самого мотоблока. Таке як плуг, таке як дискові окучники, картофелесаджалки і так далі. Більш великий спектр робіт проводиться через активне навісне обладнання. Таких навісних обладнань кріплень буває аж три. Це через ремінь, як на таких мотоблоках, через шпонку, до речі, також він є, а шпонка буває ще шліцевою. Тобто ж можна рахувати, що це йде як третє кріплення до мотоблока. Якщо ви не знаєте, яке навісне обладнання підійде до вашого мотоблока, можете звернутися до наших менеджерів за посиланням під відео або просто за цими номерами, які ви зараз можете побачити на екрані. Тут ви можете використовувати таке навісне обладнання, як косарка, вібраційна копалка, дровокол. Асортимент там дійсно дуже вражає. Також немало важливе питання – це як можна переоборудувати такі мотоблоки. Ізначально ви можете купити такі мотоблоки в чотирьох комплектаціях. Це з електростартером, без електростартера, з фрезою та без неї. Як бачите, мотоблок з фрезою вже одітою виглядає ось так. Також в подальшому ви такі мотоблоки можете переоборудувати в мототрактор завдяки кіт-набору. В середньому ціна кіт-набору коштує двадцять п'ять тисяч гривень. І я вже на даному етапі міг би вам сказати впевнено, що в подальшому, якщо ви захочете все ж таки переоборудувати, то буде легше з десяткою та дванашкою переоборудувати мототрактор. Тому що вісімка більш легка, двигун менший за десятку, набагато, там вага, наприклад, двадцять-двадцять п'ять кілограмів різниця ваги, менші кріплення, менша, в принципі, вона по габаритам, тобто в подальшому мототрактор переоборудувати буде легше десятку та дванашку. Так що, якщо ви будете переоборудувати, краще вже Вибирати саме з них. І тут стає питання, чи важко запускати такі мотоблоки? Звісно, якщо у вас електростартер, то різниці абсолютно немає. Але якщо будете запускати лише ручним стартером, то звісно, що вісімка буде запускатись із цього асортименту найлегше. Десятка важча та дванашка іще важче. Тобто, чим більш потужна техніка, тим важче її запустити. На прикладі, в холодну пору фактично це нереально зробити. Дійсно, там потрібно буде прям намучитися, так сказати, з цим мотоблоком. Але там влітку це вже буде трішки легше, але все ж таки буде тяжко. Тому, якщо ви все ж таки не впевнені в своїх силах, я б радив все ж таки звернути увагу на електростартер. Тим паче, якщо ви ніколи не працювали з даними мотоблоками. Так, ціна електростартерного мотоблока буде значно вищою, чим звичайним, на вісім-десять тисяч. Приблизно це саме на момент зйомки цього відео. Тож вирішувати тільки вам. Так, ціна кусюча, але все ж таки комфорт вражає. Тим паче спина не вічна. Та при комплектації електростартера у вас залишається і ручний стартер. Тобто, якщо у вас сяде акумулятор, в будь-якому випадку ви зможете запустити це ручним стартером, якщо вам вистачить сили. Напевно, найважливіше та найчастіше питання при виборі такої техніки – це який мотоблок підійде на яку ділянку землі. Якщо ви обираєте мотоблок для всіх спектрів робіт, на прикладі фрезерування та експлуатування активного навісного обладнання або пасивного навісного обладнання, то вісімка підійде до одного гектару землі, десятка вже підійде до двох гектарів землі та дванашка до трьох гектарів землі. Також враховуйте, який у вас тип землі. Якщо це тяжкий ґрунт по типу чорнозема, то діліть ці показники в півтора-два рази. Також краще брати мотоблок з запасом потужності. Це не так дорого, але результат коштує того. На прикладі десять десять і десять дванадцять різниця в ціні всього в дві тисячі гривень. Повторюю, вся інформація по площі землі береться з врахуванням, що ви будете працювати на різних навісних обладнаннях. Потужності такому мотоблоку точно вистачить. І так, хочу наголосити, що ці всі мотоблоки є на нашому інтернет-магазині «Всі мотоблоки». І ми відправляємо такі мотоблоки і ще багато різних без предоплат та з безкоштовною доставкою по всій Україні. Ця техніка проходить ретельну предпродажну підготовку та перевіряється відділом якості. Тому ви зможете відразу працювати на своєму мотоблоці. Які розхідники потрібно буде змінювати на даних мотоблоках, або як обслуговувати дані мотоблоки. Напевно, найчастіше, що потрібно буде замінювати, це мастило кожних сорок-п'ятдесят мотогодин або кожен сезон. Тобто відпрацювали весну – замінили, відпрацювали осінь – замінили. Також за того, що це мотоблоки водяного охолодження, потрібно буде антифриз або дистильована вода. Потрібно її буде систематично заміняти або доливати. І не ісключення, це, як завжди, пальне. В даному мотоблоці це є дизель. Мотоблоки час від часу потребують заміни патрубків. На жаль, але це є так, це ременів. Та раз в два роки, в три роки це заміна гуми, самих коліс, покришки. Решта вам буде слугувати дуже довго. Звісно, якщо правильно його експлуатувати. Сподіваюся, відео для вас було корисним і ви отримали всі відповіді на свої питання, які вас тільки цікавили. Але якщо у вас залишаються якісь питання, ви можете завжди написати до нас в коментарі або зателефонувати до наших менеджерів. Ми з радістю допоможемо вам. Підписуйтесь, ставте лайки. До нової зустрічі!